Добрі люди, доброго дня вам! Раді вас бачити знову. Бог подарував нам таку погоду хорошу, правда? Тим, хто стоїть, трохи важче, тим, хто сидить, комфортно. І вітерець, як по замовленню, да? Дуже добре, що ви знайшли час для духовного збагачення, бо ми тут зустрічаємося, і ви знаєте, в нас тут тематика не політики, хто прав, хто не прав, не бізнесу, не ще якісь, а чисто духовна тематика. Читаємо Біблію. І це дуже мудро знаходити час, щоб збагачувати душу свою духовними знаннями, духовністю збагачувати. І я, в свою чергу, як мої друзі вже співали, оспівували любов Христа, мудрість Божу, я також читати хочу Біблію для всіх нас. І ми помолимося за Україну, помолимося за себе, прославимо Господа. Зачитаю один випадок життя Христа. Це Євангеліє Луки, 12 розділ, з 13 тексту. І сказав йому хтось із народу: «Учителю, скажи моєму братові розділити зі мною спадщину». А він відповів йому: «Чоловіче, хто призначив мене суддею або посередником між вами?» І сказав їм Ісус: «Дивіться, остерігайтеся всякої зажерливості, тому що життя людини не в достатку того, що вона має». Він же додав їм притчу: У одного багатого чоловіка рясно вродила земля. І він міркував сам у собі, говорячи: «Що робити? Бо не маю куди зібрати ці мої плоди». І сказав він: «Ось що зроблю. Знесу мої житниці і більше відбудую, і зберу туди всі мої плоди, і все моє добро, і скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись». Але сказав йому Бог: «Нерозумний, цієї ночі душу твою візьму у тебе, а те, що ти заготовив, кому дістанеться? Таким є той, хто збирає скарби собі, а не в Бога багатіє». Ось такий епізод в житті Христа, що якихось два хлопці, браття, прийшли до нього, бачать, що він такий мудрий, популярний в Ізраїлі, і каже: «Поділи майно, бо щось не можемо поділити». Як то воно буває, знаєте, після батьків діти деколи не хватає мудрості та сваряться між собою, кому що достанеться.
Ну, мудріші завжди, як хтось із них мудріший, то завжди не буде конфлікту. Він лучше на менше согласиться, аби не сваритися. Але Ісус каже, а хто мене поставив ділити? Є для того судді, да? Якщо вже ви не можете самі, йдіть до суда, суддя буде ділити вас, вивчати ситуацію, як справедливо розділити. Другими словами, він сказав, що я зайнятий іншим, не матеріальними цінностями, я іншим зайнятий. І зразу ж сказав біблійний погляд, Божий погляд на ситуацію матеріалізму. Він сказав так: життя людини не залежить від достатку її маєтку. Не залежить. Бережіться, каже, зажерливості, мамони. Людина, яка вирішила жити біблійним життям, духовним життям, матеріальні цінності, нічого земне їй не помішає. Нічого. Чи це людина багата дуже-дуже, чи це людина бідна дуже-дуже, чи людина здорова така, як дуб, як кедр, чи людина має якісь хвороби, недуги. Нема різниці. Якщо людина вирішила з Богом жити в мирі, Бога шанувати в своєму житті, благовіти перед Богом, ніщо їй в заваді не стає. Ніщо. Ніщо. І читаючи Біблію, ми бачимо, що з Богом багачі могли дружити, ну, дуже добре. От Бог називає Авраама, що він друг мій, так Бог. І вже пізніше Бог називає, я Бог Авраама, Ісаака, Якова. А він був багатий дядя. Йому Бог сказав, вийди з Ура Халдейського і будь мені покірним, і я тебе благословлю. І він вийшов, і був Богу покірний, Бог його благословляв. Він дуже багатий був. Давид дуже багатий. А також в Біблії ми знаходимо людей бідненьких. Ну, так сталося, що бідні. Ось. Але вони духовно багаті. Вони з Богом дуже такі близькі, люблять Бога, живуть по заповідях Божих, мають чисте серце, чисту душу, чистий розум, чисте життя. Хоча не мають статків, якихось там мільйонних статків. Але й духовно вони досить багаті люди. І тому ми можемо зробити такий висновок. Людина, яка має статки дуже матеріальні, може мати такі і духовно багата, а може бути духовно бідна. Це різні речі. Це різні речі. І так само бідна людина, бідна-бідна, а духовно може бути така багата, що ого-го, яка багата Богом, Божою благодаттю. І може бути навпаки, бідна матеріально, бідна і духовно. Як то кажуть, цю людину оставив Бог і дьявол. <laughs> Ні Бога там нема, ні дьявол. Ну так, таке прислів'я є. Ось так воно є в житті. Ось так воно є. І Ісус приводить одну притчу. Притча. Притча – це історія життя. Не обов'язково, що так було, але це правдоподобно, що так легенько може бути.
І в притчах ніколи Ісус не називає власних імен. Каже, от був чоловік, якого чудовий врожай. Чудовий врожай. Біблія пише за Ісаака, що в Ісаака одного разу був врожай в 100 крат. Уявляєте, одна зернина 100 зернин принесла. Мішок посіяв, 100 зібрав. І цей багач каже, ну що, розламаю свої гаражі, що в нього там є склади, зроблю ширші, розширю складу, і їж, душа, пий, веселись. Або каже, а як цю ніч душу заберуть, кому це осталось? І він названий нерозумний. Каже, так з кожним буває, хто не в Бога багатіє. Хто не в Бога багатіє. Тому, дорогі брати і сестри, шановні слухачі, Господь чорним по білому нам написав в Святому Слові, щоби ми в Бога багатіли, щоб ми не були такі глупі, як оцей багач, за якого він згадав. Щоби ми були багаті в Бога. Щоби коли земне життя добіжить кінця, а ми в Бога багаті, ми покидаємо цю землю і приходимо в Царство Небесне, в небеса приходимо не якісь ніщі, а приходимо багатющі. І це доступно кожному. І це доступно кожному. Я чув в одній проповіді, проповідник привів такий приклад. Ну, може, це сон був, що попала на небо королева, і ангел її веде по небу і каже, оце дім твого шофера. І там прекрасний будинок побудований. Веде її далі, а вона думає, ну як шофера такий, то що в мене буде? Приводить, а там такий маленький, маленький, бідненький будиночок, а це твій. А вона каже, а чого так несправедливо? Шоферу такий от палац, а мені отаке маленьке щось економне. А ангел каже, хто скільки передав, так ми й будували. Шофер передавав, ми будували. Ти не передавала, ти жила, як оцей багач, глупо. Все тратила на себе, егоїстом була. От і ти маєш. Знаєте, це нагорода, це друге. Саме перше і саме головне, щоби собі на небі приготовити загробне життя. Кожна людина має про це подбати. Не тому, що я хорошенький і мене Бог візьме в небо. Я там покормив бідного, Бог мене візьме в небо. Ні-ні-ні. В Біблії чорним по білому написано, як людина може заготовити собі після земного життя життя в небі. Біблія чітко каже, та я думаю, всі ми впевнені, що є рослинний світ, тваринний світ, все це тимчасове, тільки людина вічна, як вічний Бог.
Тіло – це людина, в якому живе, це в квартирі людина живе, душа живе в тілі, це в квартирі. За квартиру написано прах і в прах вернешся, а людина йде до Бога. І вже Бог определяє, чи в небо, чи ні. Чи в небо, чи в ні. І оце завдання номер один – багатіти в Бозі, це приготувати собі загробне життя в небесах. Колись до Петра апостола прийшли і кажуть, що нам робити, щоб після земного життя в небо попасти, в небі бути. І що їм Петро відповів? Хто читає Євангелію, у книгі «Дії святих апостолів», 2 розділ, 38 текст записано. Петро каже, покайтесь, хрестіться і прийміть Духа Святого. Оце програма мінімум для кожної людини, яка хоче собі приготувати загробне життя в небесах. Дорогі друзі, так говорить Біблія. Це не придумав якийсь дідусь, бабуся чи ще якась там церква. Ні, Біблія свята книга одна для всіх, для всього християнства. Одна. Біблія. І так говорить Біблія. І те, що я собі, якщо не по Біблії поступив, ну я думаю, мене Бог візьме в небо. І за що? За красивих очей? За що? За що тебе Бог візьме в небо? Ні, в небо Бог бере тих, хто щиро покаявся перед Богом в своїх гріхах. Щиро покаявся. Прийняв водне хрещення. Водне хрещення – це є така об'ява публічна перед небом і землею, що я з Господом заключаю союз, і я буду з ним в мирі, в дружбі, ми друзі. Таке водне хрещення це означає. І прийняти Духа Святого, попросити Бога, щоб Бог наповнив Духом Святим собою, наповнив життя людини, щоб Бог був в душі, Бог був в душі. І вже Бог був керівником і радником життя. І радником життя. Тому я закликаю, шановні слухачі, хто мене чує, ось, подбайте, цей момент не упустіть. Все має бути по писанню, все має бути по писанню. Так як, наприклад, будівля будується, все має бути по проекту. Якщо не по проекту, ця будівля може дати тріщину. Не сьогодні, то завтра, правда? Все має бути по проекту. А мені так хочеться, а мені так. Ні, є проект, і так працює. І так працює, яка марка бетону, все має бути, яке перекриття, все там розрахували мудрі люди. Тримається проекта, надійно буде стояти будівля. Не тримається. Навіть у нас в Києві є будівлі, які джинь, чуть нахилились. І все. І марно витрачені кошти, час і сили. Друзі, життя – це не будівля. Життя – це багато цінніше. Ми, життя, ми, особистість. Набагато. І тільки Біблія нам говорить про цей момент. І Ісус неодноразово звертається. Неодноразово. Каже, збирайте собі скарби на небі, там не іржа, не міль, не злодії не вкрадуть. Турбуйтесь про небо. Перше всього, щоб туди попасти, а ще й друге, і там, і сокровища там мати на небесах.
Ось так треба жити. Наше життя досить ритмічне. Ми всі якось так швидко ритм життя йде, 21 століття, да? Ось як машини літають сюди, туди, сюди, туди, їдемо, я їду до вас. Маса машин їде зі мною, проти мене. Життя бурлить. Але й цінності одні на всі віки. Ісус жив 2000 років тому. Він говорив ці речі. Вони актуальні так і сьогодні. І не важно, яке в тебе авто, яка в тебе квартира, яке тебе здоров'я, яке тебе що. Приготовив собі загробне життя чи ні? Не прохлопай цей момент, не пропусти цей момент. Задумайся над цим. Навіть незалежно, яка освіта, добре, яка освіта. Біблія завжди побуджує знання накопичувати. Добре, яка освіта. Незалежно і це, незалежно. Ти Ісус, ти Ісус. Щиро покаявся перед Ісусом. Все, питання вирішено. А далі тільки бережи це спасіння, бережи це вічне життя. Бо якщо людина знов гріхи робить, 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 вона може загубити оце вічне життя. Оте покаяння вже тоді ролі не грає, бо людина знов відступила від Бога. Знов гріха. Треба берегти серце чистим. І тому закликаю, друзі, щоб мати духовний імунітет, от ви вже покаялись, хто не покаявся, сьогодні покаємося, правда? Покаємося сьогодні. Треба загробне життя собі приготувати. А далі, щоб мати духовний імунітет, треба кожен день читати Біблію. І тоді душа наша укріпляється. Сьогодні в нас є новини, да? Почнеш дивитися новини, за добу всі не передивишся. Стільки каналів, а стільки ютуб-каналів. І можна, а ще які фільми, а ще які серіали, а ще які програмки, а ще яке сміхотворство, да? І все, весь час можна, бам, туди віддав, і все, і нема. Ну і життєві всі питання, клопоти, які треба робити. Їсти собі приготувати, да? <laughs> А то прибрати. Розумієте? І тому треба викроїти час для Біблії. Найкраще вранці, коли проснувся, не телевізора вмикати, не телефон в руки брати, не Ютуб дивитися. Зразу відкрити Святе Писання. От попробуйте, попробуйте, просто перевірте, слідуючий четвер скажете, якщо вранці читаєте Біблію, хоча б один розділ, перше все, Біблію, цілий день душа світла, цілий день мотивація, цілий день енергія, цілий день тебе як вітер піднімає над суєтою життя. Коли включив телебачення, те все грузануло нас, там вбили, там вкрали, там спалили, там обманули, там корупціонера зловили, там то, там сьо. І вже раз гружений на весь день. А Біблія, вона воскрешає, вона надихає, вона мотивує. Ісус за Біблію так сказав, що хто живе по слову, читає слово і живе по слову, це той, хто будує будинок на камені.
Надійно, не вітри, не повені, не страшні. А хто не по слову живе, той будує будинок на піску. Вітер, повені, і він розплівся, розвалився, і все. Тут прообраз як життя наше. Ще Біблія каже, хто живе по Біблії, той буде людина успішна і щаслива. Тому знайдіть час кожен ранок, кожен ранок. Навіть моліться так: Господи, приліпи моє серце до Біблії, дай мені полюбити Біблію, дай, щоб це була сама читаєма книга Біблії. Знаєте, як прикро чути, коли людина вважає себе християнином багато років, а ні разу Біблії не прочитала. От як я скажу, я мусульманин, а мене мусульманин спитає, ти Коран хоч раз прочитав? Ні. То який ж ти мусульманин? Ну, я вважаю себе мусульманином. Ти такий мусульманин, як я комуніст. Отак він мені скаже. Правильно скаже чи ні? А якщо вважати, я християнин, а ні разу Біблії не прочитав, то який ж ти християнин? Да, я можу сказати, я католик, православний, протестант. Казати можна багато. Я можу сказати, я хірург. А мене нема медичної освіти. То хіба я хірург? Горе тій людині, яка під ножі мої попаде. <laughs> Зразу Богу душу віддам. <laughs> Бо я ж не спеціаліст. Буду вирізати апендицит, то ще серце достану, да? Так і оце. Я часто спілкуюсь з людьми, які так рідко в церкву ходять, а деякі, знаєте, коли в церкву ходять? Каже, як прийду в церкву, так співають «Христос воскрес». То понятно, як він ходить в церкву. Раз в рік на Пасху. Раз в рік на Пасху. Це не християнство, це іздівательство, це не християнство. Кожен ранок читайте Біблію, і ви побачите, як ви духовно ростете, як ви духовно піднімаєтесь, пізнаєте духовний світ, пізнаєте Бога, Ісуса Христа, Отця, Духа Святого, силу Божу, мудрість Божу. Як вас це підіймає і надихає. І інша людина. Тому візьміть це за правило так жорстко. Очі відкрились, Боже, дякую тобі, що новий день побачив, вмився, відкрий Писання, почитав, тоді йди готов собі чай, каву, що ти там готовиш там до сніданку чи все. Будь ласка, візьміть це за священний ритуал, хай це буде. З душою так почитати Біблію. Ну і друге, молитва особиста. Молитва особиста теж, хоч два-три слова Богові сказати. Не так, о Господі, о Господі. Це взагалі, ця заповідь в нас в Україні, ну, дуже порушується. Третя заповідь. Не произноси імені Господа Бога твого надаремно. І деколи бабця яйця замотує на базарі, чи чусник продається, о Господь з ним, а Господь з тобою, а Господь. І третю заповідь нарушає. А знаєте, яка там кінець третьої заповіді? Бо не останешся непокараний.
Ну, так воно. Ну, хіба вам було приємно? Як вас величати? Валентина. Якби я ім'я Валентини називав всує, не так, що я звертаюсь до неї, як хочу поспілкуватися, а щось говорю: Валентина, Валентина, ще є прізвище, Валентина, Валентина, Валентина. Вона прийде до мене і скаже: з тобою все нормально. Може, тобі психолога? А я тобі що, дорогу перейшла? Я тебе що, обідала? Чого ти знущаєшся з мого імені? І вона була права, якби вона так мене докорила. Знаєте, то не є благоговіння перед Богом. Ім'я Боже згадувати просто так. Треба згадувати ім'я Господнє, коли і думаєш про Бога, коли звертаєшся до Нього, коли дякуєш Йому, от, коли просиш його помочі. І з повагою до Господа. Тому молитва – це теж мистецтво дуже велике, треба її опанувати. В Біблії дуже багато молитов. Коли ми їх будемо читати, ми будемо вчитися. А, цей так молився, цей так, цей так, цей так. О, ця молитва, зразу Бог відповів. А на цю пізніше. І оце ми будемо вивчати ці всі молитви. Ось, тому отаких два, знаєте, як в нас дві ноги, отаких два дії таких. Це читати Біблію кожен день, з Богом розмовляти кожен день. І духовно ми будемо рости, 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 рости. Один із символів Біблії – це їжа. Їжа. Коли ми її читаємо, то наша душа отримує їжу, вона росте. І ми духовно будемо сильніші люди і багатіти в Бозі. Тому закликаю, дорогі друзі, не в'яжімося до матеріального. Хай його буде стільки, що в нас і рахунку не буде. Хай буде. Біблія не проти багатства. Біблія не проти багатства. Ніколи. То Біблія, знаєте, проти чого? Коли людина любить багатство понад усе. Більше, чим Бога, більше, чим дітей, більше, чим жінку, більше, чим чесність, більше, чим справедливість, більше, чим людяність. За гроші готове матеру продати. Як то буває, діти ділять майно, ще батьки живі, а вони вже спорять, ділять, типу, скорее вмирай, заберу твоє майно. От, коли людини цінність номер один, матеріальні цінності, це називається поклоніння мамоні. А коли воно як інструмент на другому місці, просто інструмент для життя, добро творити, свої питання рішати, то хай його буде, як в Ілона Маска. Хай його буде маса. Мудрій людині це хорошо, вона скільки добра зробить, скільки сьогодні постраждалих, будинків розвалено, відбудувати, пролікувати, помогти, бо вже чоловік прийшов додому без руки, без ноги, на сім'ю помогти, дітей тих вивчити, бо маленькі дітки, проплати. О, скільки можна робити добра, скільки можна робити добра, аби но душа хотіла. Аби но душа хотіла. Є сьогодні можливість робити багато добра. Тому я підсумовую цей текст, який ми прочитали, який сказав Ісус. Так буває з тим, хто не в Бозі багатіє. Хай цей текст сьогодні поставить нам питання, або совість наша в Дусі Святому хай нас запитає: ти в Бозі багатієш? Ти хоч відкрив там рахунок? Ти прописаний там чи ні? Якщо не прописаний, кайся і пропишешся. Через покаяння Бог тебе пропише там.
А рахунок відкривай там. Сказав Ісус, що зробили одному із дуже-дуже нужденних, то зробили мені. А в Старому Заповіті написано, хто дає бідному, той дає взайми Богу. І Бог йому віддасть потім щедро. Милосердя дуже ціниться небесами. Дуже. І людьми теж. Людина, яка нужденна, і їй прийшли і допомогли, вона буде дуже щаслива, що їй помогли. І людьми, хто в нужді, теж ціниться милосердя. Ось, тому благословляю вас, друзі, бути багатими на землі, але й духовно бути багатшими, духовно бути дуже багатими і на небі собі збирати сокровища. Ну, умовно кажучи, я зараз вам проповідую, я на небі цим самим збираю сокровища. Бо Ісус сказав, ідіть і розкажіть про мене. І я не лежу на дивані з командою, а приїхали і вам розказуємо. Оце ми виконуємо слова Христа. Хто нам платить? Заробляємо гроші, хто як може. Господь помагає, не голодні. Не нагі до вас прийшли, да? У мене 8 дітей, 4 сина, 4 дочки, 2 внука, внук і внучка, і 2 внучки в дорозі скоро вже будуть. Ось. Не голодні, вижили. А я з 20 років проповідую Євангеліє. З 20 років. Бог помагає, всі ми робимо на роботах, заробляємо. Бог помагає, не голодні. Тобто жити по Божих заповідях не важко. Сказав Ісус, ярмо моє легке і тягар мій любий. Так сказав Ісус. Тобто ярмо – це жити по Божих заповідях. Вони легкі і вони приємні. І тому бажаю, друзі, всім прописатися там, відкрити рахунки і туди збирати. А зараз хочу помолитися з вами. Хто не кається, кайтесь щиро, щиро перед Богом кайтесь, просіть прощення за всі гріхи, за всі гріхи. Хай Бог простить, як то розбійник попросив прощення в Ісуса на Голгофському хресті. Ісус каже, прощаю, будеш зі мною в раю. Це ж не треба мільйон платити. Попросити прощення, а потім берегти вже чистоту, ту, яку Бог дав під час прощення. Берегти, не вимазуватись в грязь. Ну і рахунок там поповнювати. Хай Бог поможе. Тому давайте встанемо для молитви. Ось. Закриємо очі, схилимо голови перед Богом, перед небесами. І якщо ви не проти, повторяйте за мною, я проведу в молитві покаяння. Добре?
Не страшись, душе моя, Бог опора є твоя, захистить його рука, тільки вір, як дитя, він з тобою скрізь піде, і в долині проведе, збереже він на путі, тільки з вірою іди. Я вірю тобі, Ісус, за тобою.
Тобою піду, не спинюсь, не зломить ніщо в боротьбі. Твоя сила велика мені, я вірю тобі, Ісус, за тобою піду, не спинюсь, не зломить ніщо в боротьбі. Твоя сила велика в мені, не страшись, душе моя, Бог опора є твоя, захистить його рука, тільки вір, як дитя, він з тобою скрізь піде, і в долині проведе, збереже він на путі, тільки з вірою іди.